Друзі, всім привіт! Нове відео на моєму каналі. Дякую за вашу активність. І одне, що я ще попрошу, будь ласка, не забувайте донати нашій армії і наближати нашу країну до перемоги. Це відео взагалі мало бути перше про доставку, як я доставляю їжу після своєї роботи основної. Проте виявилось то, що я перекуп, типа, ну яка робота і так далі. Я вирішив об'єднати два відео. В першій частині цього відео я покажу, як ми купляли Мерседес і як, в принципі, за один день можна заробити тисячу доларів, абсолютно не напрягаючись. А в другій частині відео, після цих всіх своїх махінацій, я вже поїхав працювати в доставці. Отож, перша частина про Мерседес. Ми його купили, я його легенько почистив і я його легенько так продав за день. Так що приємного вам перегляду, не забудьте, будь ласка, підписуватись, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже сильно мотивує і заставляє тебе робити відео краще, якісніше, більше, більше і ще раз більше. Всім привіт! У нас сьогодні нова машина, їдемо до Колі перекупа її забирати. Трошки підготуємо і я думаю, що за день, за два вона має в нас продатись. Так що приємного вам перегляду, ставте лайки, підписуйтесь. Нова історія про нову машину, а ми їдемо. А, ну і до речі, тут, коротше, у нас дві з половиною тисячі баксів. Догадайтесь, що ми за машину можемо купити. Вот що я і взяв. Мерседес, Цешка, дві тисячі одинадцятий рік. Пробіг, коротше, дуже великий, двісті тисяч миль. Е, але нічого, машина їде, check engine вроді би поки нема. І дай Бог, щоб не було. Я думаю, я її за сьогодні то все поздираю, почищу. Тут у нас є проблемка, ну то все в нас є в машині. Я то все зберу. А так то він на шкірі, кондиціонер працює вже на екрані, який сам висовується, ховається, по ходовій він взагалі тримається е, купи дуже добре, от їде просто прямо і, і взагалі ні про що не думаєш. дві тисячі чотириста, не дві тисячі п'ятсот, трошки ми сторгували, ну то така тачка двісті тисяч майлів, то в мене знайомий продавав, то за чотири тисячі триста він довго продавав. А я думаю, що я її просто-напросто все зберу і виставлю за які три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять і за три тисячі п'ятсот би віддати, щоб штуку собі заробити, та і все, в принципі. І чорний. На от таких дисках ей ем джі. Отут є невеличка царапинка, але я надію, що я її виб'ю. Не царапинка, а м'ятинка, а то все попробую сполірувати чи що, не знаю.
Це триста, невеликий спойлер, задній привід. Тут, в принципі, все окей, тут все фігня. Тут тако пару разів стукнути, воно буде добре. Салон. Ну, тут все є від тих задніх дверей. Карти, ті всі молдинги. Коротше, та вся фігня. Тільки від чого це я не розумію. Так, ага, і тут ще коврики є задні. Супер. Тут. Тут у нас він такий. Екранчик висовується, все гарно. Не є сильно брудний, я його легенько попилосошу, натру шкіру. Тут гарно натру, він буде як новий. Ну і тут у нас є подерте, то всі хвороби, в принципі, таких мерседесів. Заводиться, їде, проблем нема. Дивіться, як тут все просто виглядає. Такий запхав ключ, руль опустився. Запалення. А, цю штуку я просто виключив. <laughs> Яка вона мала сама відкритись. Заводиться взагалі на easy. Ремінь піщить. Нічого вроді ним не калатає. Їде. І їде. Так що зараз трохи приступаємо. О, ще й самі автоматичні фари включаються. Так, я правда, якщо чесно, не знаю, як туди добратись. Тут ті всі закльопки, та колонка стоїть, як то все зняти. То вони, походу, одноразові ті закльопки, так що вибити, походу, то все нам не вдасться. Тут от, правда, є якісь, але воно тримає оце, так що, коротше, то все є добре. Збираємо. Ну, тут не сильна м'ятинка, то таке. Полірнем, коротше, почистим та і все. Десь пройшла година, я ще ото не поставив, бо ну, дуже важко то ставиться. Ще мусив трохи дорозібрати, але якось вроді вже тут верх стоїть, що тут от зараз буде прикрутити. То не запихається нормально. Карту поставив. Отут якось негарно, блін, вийшло. Не знаю. О, фігню ледве поставив. Просто капець. Туди її от всередину запхати, щоб того було, я ту фігню мусив знімати з направляючих, і якось ледве запхав. І тепер скло. Да, щось йому полюбе є. Не піднімається скло легко, що там? Щось воно десь зачіпає, бляха-муха. Ось така фігня, і той молдинг ніяк ніде не хоче влазити на своє місце. Я його вже запхав, як бачите. Ніяк мені не хотів лізти. Я думаю, а що якщо взяти якийсь мильний розчин і напшикати? Взяв трошки мильного розчину, коротше, напшикав, він просто заліз, ну, на, на easy. Дві години, дверка стоїть. Приступаємо до... Закривається. Блін. А, така херня.
Чи зараз попробуємо то скоро зробити. Приступаємо до швидкої чистки. І отак чистимо. Не знаю, чи камера передасть, який він брудний, але двері були дуже брудні. От, в принципі, видно, як бруд стікає, да? Дивіться, як я вже навчився чистити тачку. Коротше, після моєї хімчистки двері просто як нові. Отут зараз я вам покажу різницю. Ну, я вже то почистив першим слоєм, тепер ми будемо то все закріпляти, щоб на нього не сідав ні порох, нічого іншого. Я стараюсь вам зловити, так щоб було наглядно видно, бо перехід тут такий слабенький, да? Але от, ото я вже закріпив, а ото ще ні. Про Мерседес я хочу сказати то, що Мерседес то є Мерседес. Тут все настільки якісно зроблено. Машина має купу років, має великий пробіг. Почистив її, помив, і вона реально здається просто абсолютно новою. Оті молдинги взаді, все настільки сильно зроблено, що, що класно. От реально якість Мерседеса, то просто класна штука. У мене вже був такий Мерседес на перепродаж. І, і то саме, там був теж великий пробіг, і все то саме. Я, на жаль, не мав тут бі ем ве ні разу на перепродаж. А Мерсі вже мав два, да, два, дві штуки Мерсі мав до того. І, коротше, не знаю, мені цікаво, як в бі ем ве, треба ще, може, якусь бі ем ве, там є, звісно, п'ятерка, є шістдесят за штуку вісімсот баксів, але вона прям дуже змучена, там все в маслі. Просто подивіться, він як новий. Натертий який просто красавчик. Таку фотку прям зараз бацнути. І... А, там тряпки видно. Ну нічого, бац. Все, одним словом, Мерседес готовий. Все гарно, чистенько. Пахучо, плюс-мінус. Так що все, можемо їхати, його мити і продавати.
Мерседес продали, і після продажу Мерседесу, я думаю, треба поїхати потаксувати
Дуже шкода, але я забув розказати про головне, що все рішають фотки. Фотки, як ми виклали Мерседес, як його гарно пофоткав, фоткати я вже навчився. І в мене просто його почали розривати через ті красиві фотки, бо на фотках він реально як новий. Фотки, як завжди, десь вам зараз будуть вилітати по боках.
і зазняти зразу для вас відео, скільки можна заробити після основної роботи. Я вам скажу так, що на даний момент час не найкращий для таксування, бо бували і кращі дні, і бували і гірші дні. Це такий більше до гірших днів мені попався. Це був понеділок вечір, хоча я вроді відео говорив, що це був вівторок, ну це був понеділок вечір. Е, Виїхали, потаксували. Ось що з того вийшло.
Їздимо ми на пах, на Пріусі, не знаю, чи вам видно, чи не видно. п'ятдесятка, я недавно його купив за чотири штуки баксів. Беручи до уваги, що у нас машина економна, я взагалі не буду рахувати газ, ви собі порахуєте, скільки ви стратите на то. А ми погнали. Так, друзі, ми виходимо на лінію, нам зразу перше замовлення. десять миль за вісім шістдесят дев'ять. Ми їдемо через те, що нам ще і так треба доїхати до точки далеко, і то вийде на той самий кілометраж, так що погнали. сьома тридцять п'ять, перше замовлення взяли. Я вже завершив перше замовлення, і, до речі, якщо ви тільки починаєте працювати в Uber чи хочете попробувати, для вас є мій промокод, ви можете зайти і за перших сімдесят поїздок отримати сімсот п'ятдесят доларів. А, ну і додатково, якщо вам цікаво, як воно все робиться, як робити замовлення, десь тут буде для вас підказочка на перше моє відео, в якому я чітко показую, як виконувати те замовлення, як його віддавати, приймати і так далі. Тому вам приємного далі перегляду, а ми їдемо далі ще щось шукати. Так, зразу падає наступне замовлення, сім доларів тридцять вісім центів за дві і сім милі. Звісно, що ми беремо. Подача один і два до ресторану. Погнали. Так, приходить нам додачу зразу замовлення п'ять доларів за чотири і три милі з Макдональдсу. Я беру через те, що зараз важко. Вечір і тим більше, що сьогодні вівторок, так що я беру все підряд. От взяв Макдональдс, коротше, два величезних пакунки, а платять, по суті, чотири долари. Деколи я віз піцу, той сам, той самий кілометраж, одна маленька пачка піци платять сім п'ятдесят. А тут два пакунки, ще йти на другий поверх. Коротше, таке теж, бачите, різне буває. Головне сильно не, не психувати, бо до кінця дня може, можна дуже сильно спсихуватись. За вікном у нас капець, який падає сильний дощ. Я взагалі люблю в дощ працювати, але я люблю в дощ возити пасажирів в таксі, а не розвозити їжу через те, що таксі це як-не-як, але легше. Через те, що ти не виходиш з машини сто разів. Я вроді зараз от роблю третю чи четверту поїздку, і по факту я з машини вже виходив вісім разів туди-сюди. Так, доставив я Макдональдс шість доларів за е, вісім миль. Пропускаємо. Зразу є на радарі, у нас одинадцять доларів за дванадцять миль, всі так. Можна взяти, в принципі, одинадцять доларів собі приїдемося. Взялось? Ні, не взяли. Ще раз падає шість доларів
Да, нам і так, в принципі, треба їхати. Можемо брати. шість з половиною доларів. Їдемо за шість миль. Краще там те було прикольніше за одинадцять миль, довше би собі посидів в машині, а не ходив в той дощ. Ну нічого, погнали. Приходить таке замовлення три долари за три милі, то, звісно, ми таке відхиляємо. Сьогодні вівторок, дуже зле замовленнями, ну нічого, працюємо поки. Так, на замовлення вже десь чекаю півгодини. Зараз прийшло в рот один, то воно так викидає деколи, які замовлення не беруть. Е, коротше, щось вісім миль за вісім доларів. Ну, така ситуація поки. Але нічого, дощ такий страшний, просто нічого не видно. Але треба добивати, добивати вже дев'ята десять на годиннику. Так, зараз може візьметься замовлення чотирнадцять сорок чотири за десять миль. Да, взяли зразу два в нас замовлення в одному. Ну то поки найкраще, що є. Дощ. Просто ульот, не, не зупиняємося. Так, взялось мені замовлення, не встиг зазняти, шість і чотири подача. Коротше, повна жопа з замовленнями. Абсолютно немає, в мене десь сорок доларів тільки за той весь час, вже десята десять. Е, але нічого, зараз тих чотирнадцять доларів, знову два замовлення. Так само я сюди їхав чотирнадцять доларів, зараз звідси їду чотирнадцять доларів в Сіетл, і може в Сіетлі буде краще. Купив сьогодні тримачку для телефона, гімно. Просто гімно, ніколи не купляйте в ті вентилятори ту тримачку, бо воно все, коротше, клей розклеюється і така срака робиться, що просто капець, ще мене воно злить, бо відпадає. Купив собі воду за три долари. Нічого, дошли далі і що зробиш? Нічого, поїхали, я думаю, що ще ми дві годинки доб'ємо, і я думаю, що у нас десь буде загалом близько сімдесят-вісімдесят доларів за цей вечір має бути. Але якщо брати до уваги то, що ой, ви після роботи стали в восьмій працювати там до дванадцятої вечора, а ще в таксі, то, то типа, не кожна людина витримає і ну його в баню, якщо чесно. Хоча я сьогодні ні на якій роботі не був, бо в мене, в принципі, яка робота. Займаюся тачками і, і от деколи підтаксовую. До речі, силочки на відео десь будуть випадати впродовж того відео. Алло, взяв ще одне замовлення, не встиг зазняти, вісім доларів за вісім миль. Коротше, насправді робиться повна срака. Дощ, всі стоять, ніхто не швидко не їздить. І якась така ситуація, беру просто, що є вже зараз на даний момент десята п'ятдесят на нашому годиннику. Так що у нас ще є, в принципі, годинка в запасі, півтора. Я думаю, що ми ще трошки та й щось заробимо. Так, ще одне замовлення приходить вісім тридцять один за три і дві милі. Беремо.
А зараз їдемо доставляти, шукаємо апартаменти під номером R. За десять, за десять дванадцята нічого вже не капає, не знаю, вже п'ятнадцять хвилин стою я в Рентоні, то, в принципі, велике місто біля Сіетлу, і вроді горить, що є замовлення. О, при-, приходить п'ять доларів за шість і шість миль, навіть чотири шістдесят вісім. Ні, ми таке не беремо, бо то смішно. О, коротше, не знаю, буду пробувати їхати десь ближче до Сіетлу чи що. Ще би хоча б годинку добити, та й би було окей. Але поки як є, так є. Так, народ, вже наступний день. Скільки ж ми вчора заробили? Вчора я працював чотири години чотирнадцять хвилин. Проїхав одинадцять поїздок, хоча їхав дуже довго через те, що самі бачили, яка була погода, і заробили ми сімдесят шість доларів. сімдесят шість доларів відняти бензин, який я проїхав десь в районі ста з копійками миль. Багато, бо вчора просто їздив, що-небудь брав і так далі. Через то так вийшло. І, коротше, в результаті, я думаю, що ми заробили чистими десь в районі шістдесяти шести доларів. Якщо поділити на години, то є дуже мало. Але вчора був такий день, нічого з тим не зробиш. Та й таке. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми їдемо далі. Па-па.
В кінці того відео хочу вам сказати, що робота в таксі та інша робота, вона дуже сильно затягує. І я розумію, що дуже легко говорити, треба займатися тим, чим воно плюс-мінус подобається, тим, що воно приносить гроші і так далі. Але завжди деколи є якісь побічні фактори, які заважають тобі це робити, тому треба завжди старатись максимально їх упускати і просто йти далі на пролом, і тоді буде дуже класно. Цим відео, в першу чергу, я собі доказав те, що я здатен заробити гроші не лише працюючи в доставці їжі, не лише роблячи замовлення і цілий день, по суті, заробляючи гроші комусь, якимось великим компаніям і роблячи прості доставки, в принципі, людям. А я можу займатися справою, яка мені подобається, ну і додатково мати за день той заробіток, який я можу мати за цілий тиждень роботи в таксі. Ще раз дякую вам за перегляди, дякую за підписки. Па-па.